Привітики, привітики. Сьогодні ми закриваємо тушонку з гусей. Отак в баночки ми понакладали. І в нас не хватило шість, на шість баночок м'яса кісточок, то ми наклали гороху і буде така каша. Відкриємо, обов'язково покажемо. Кришечки в нас господарочка. Ми цю кришечку дуже любимо. Дуже нам подобається, бо гарно закриває і ну, дуже подобається ця марка. Ну, це не реклама. Це кажемо, чим ми користуємося. Ось так. Так що ми будемо закривати тушонку. Закри... Ось поставили вже відра, будемо нести в автоклав, і воно ще в відрі. І будемо нести в автоклав, пакувати в автоклав. Так що ви підписуйтесь, хто ще не підписався. Ставте лайчики, коментуйте. Ми наклали сюди п'ять горошинок перцю і лавровий листочок. Ось так. Лавровий листочок, половинку. І чайна ложечка солі без верхушки, таку вровень. Так що буде смачно. Дивимося далі. Що-небудь включила запись. Натарабанила, натарабанила, а, а воно нічого не записало. Поняв? Голова два вуха. На цей автоклав маленький. тридцять дві чи тридцять три баночки півлітрових е, тушонки має бути. Чотири гуски у нас пішло на цей автоклав. Ну, на, на шість баночок не хватило, то ми кашею ось доклали. І будемо закривати. Зараз акуратно спакуємо. Це автоклав з балону, да, зроблений.
Да. Газовий балон.
Газовий балон.
п'ятдесятилітровий.
п'ятдесят?
Да.
п'ятдесятилітровий балон. Ну, це ми купляли, це не, ну, не, не, ми не робили, ми не спеціалісти.
Готовий автоклав.
Лапки тільки зробили.
Що, ти ще одного хочеш?
То я ж тобі давала. Дай Богдан тобі відкриє.
Давай з Богданом ділись.
На.
Бо я вділю зараз.
На, Богдан. Їж, давай.
Не дасть він вже, ти подиви.
Доклали ще чотири банки, ми закрили тридцять три. І докрутили ще чотири банки, бо промахнулися. Та й в нас вийшло на цей автоклав маленький тридцять сім банок півлітрових. Заливаємо водою. Перше банки поскладали, а тоді водою, бо можуть деякі на виворіт зробити. Національність не будемо казати.
Забери ту коляску. Ось так. Заливаємо водою і дивимося далі. Бігом, бігом, бігом. Біжить, біжить, біжить. Будеш закривати? Да? А то таке, то, то чого ти сюди пішов? А як це обійти ще? Ото тобі таке. То треба було круг зробити, щоб піти до відра. От тобі хазяїн. А якраз твій розмір.
Дай бабці, дай.
Помощник.
Дай бабушке відро.
Сама бери.
От уже.
А я мать.
Що ще треба?
Ще треба трохи.
Обідали. Постій, постій.
О, щоб покрило кришки воно.
Де коти?
Зварим комарика.
Комарик. <laughs> Да, щоб накрило, щоб вода накрила е, банки повністю. І більше води не треба.
Петя, а ну пошукай.
Тут у нас вийшло два з копійками відра.
Де це гупало що?
Спеціальна резинка.
Маслостойка.
Майсло стойка.
Так, вместо термометра. Вже взяв термометр.
Взяв.
Богдан, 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 Богдан. Ти куди? А дожену, дожену, дожену. Дожену, дожену, дожену. Дивись, бо щоб в яму не впав туди. По землі не йди.
Він злазе, сам злазе.
То там слизько щас, там же земля мокра.
М. Це як це він зветься, оцей балабушка зверху?
Цього?
Ні, цього з цифрами.
Манометр чи як.
На мамометр. Ну да, ну тиск дивитися, який тиск. Тоже спеціаліст, все знає. Спочатку наживити, а потім гарно його закріпити. Закручуються навхрест оці, як і гайки. Бо попідряд закрутиться, то...
На перекосою.
<laughs> Ну да, якось так. То треба одне напроти одного ці гайки крутити. Щоб порівну все розподілялося.
Вилий ту воду, та хай грається, дай йому те відро.
Йому ляпатись, він ляпатись любить.
А, ляпатись ні.
Да, йому вода аби ляпатись. Він не скільки відро, скільки ляпатись. Зажимаємо ключами.
Скільки дурі є.
Скільки дурі є. Ну так, щоб не вірвати різьбу, звісно.
На ключа трубу ще
<laughs> Да.
і трубою.
Сюди в цей автоклав влазить тридцять сім банок. Ти вже записала?
Ні.
Зараз будеш ходити, забудеш.
І опять буде міряти.
Да, да, да.
Ні, ну у нас вже буде фото-відео докази, скільки тут влазить.
А він візьме, зітреться, то їй всього доказ твій.
А воно ж буде в інтернеті, то воно вже не зітреться. Воно буде літати собі, то воно ніде вже не дінеться. Ну так, позажимали гарно. І далі працюємо. Провіряти все по кругу можна. Чи гарно піджалося, бачиш? Наче хороша грушка, а вона половину гнила.
Сука така.
Да, вона, вона, вона все знає. Ти.
А ну вон.
Закрути.
Закрутили. Треба де цифри стояти.
Не лізь, Богдан.
Помощники, одні помощники.
Та він зараз сам помагати буде.
Насосом накачуємо одну атмосферу, да?
Да. О, щось багато вже.
То ти ж можеш спустити.
Ну да. Що, пропускає чи що? Ні. Значить, спустим трошки до одного. Та де тут, блядь, пипоть?
А, чуть-чуть перекачав, да.
Ну, примерно так.
Да, один, хорошо. І все, зараз будемо.
Написав тридцять сім банок, чотири гуски, одинадцять з них е, з
А, ці, ну да. Ну гуси не дуже такі ці.
Ну, то я написала так. Хай там буде.
Да, да. А якщо гуси будуть такі гарні, такі гуси-гуси прям.
Так, термометр зараз ставимо чи потім?
А я не помню.
Хай стоїть зараз.
Ти тут став? Ти ж будеш наганяти цей.
Да. Та поки воно ще біля до сотні набере, то ще воно.
Це сюди
Масло заливається.
Дивись, диви.
заливається масло обов'язково, де ставиться градусник.
Бо хай там колотиться, тільки що по цей. Нічого там не побив ніде.
Все, до дна.
Отак. І все.
Вперед.
Так, а де Кирил?
Кажеться, Боже, поможи.
Щоб пройшло все благополучно, да. Дід уже намостив туди цигох. Спочатку одну печку запалив.
Хороший сірник, блядь, як ді- детський. Щоб не могли підпалити нічого, хай черкають, блядь.
Одну пічку підпалив, тепер другу.
Хороша рукавички горіти, блядь.
Ні, вона гарно горить. Горіла, по крайній мірі. І хай собі розгорається. І сто двадцять градусів треба, щоб було на термометрі. чотири атмосфери, щоб було. три-чотири, да. І так тримати скільки? Годину? Чи півтори?
Скільки бабо тримати?
Час двадцять.
Час двадцять.
Час двадцять. Ну да, як на градуснику, так і по часах.
сто двадцять.
Да, сто двадцять.
Була кочерожка тут висіла.
Вже нема. <laughs>
Спеціально для цього я її тримав.
Ага, візьмеш.
Вона в мене в кухні.
Де той? Тут в кухні? Я думав, що хазяїн вже забув.
Вона в мене в кухні.
<laughs> Це баба забрала.
Хазяйка, блядь. Фу, резина є, твою мать.
<laughs> То тікай, що ти там нюхаєш. Хай розгорається.
Зараза.
І хай собі розгорається. Можна наганяти температуру і паяльною лампою, і газовою цим балоном, горілкою.
О, горілка. От, блядь, чуть-чуть масла багато потекло. Ну, то є.
То хай тече. То воно таке.
Головне, що воно є там.
Да, головне, що воно там та є масло, а то, що воно там потекло, то хай тече.
Лишнє витече.
Хм.
Буде йому гендель, блядь, термометр.
Ну, ми будемо так поки наганяти, бо трошки нинче <laughs> дорого.
Так.
Ми не спішимо, то наженемо.
Бабу.
Так що дивимося далі.
А, присилка в віранді треба.
Вставили такою бляхою.
Навколо балона автоклава, щоб вогонь далеко не тікав, а щоб іменно було під автоклав. Один мінус був в цьому автоклаві, що не було ножок. Ножки ось зробили.
А то чотири, там вроді одна атмосфера надо було.
І красота.
Чи чотири?
Так що ось так.
Чотири набере, коли вже буде кипіти.
А.
Воно само наганяє.
Воно зараз нажене тобі.
А.
Так що ось так, дивіться, як гарно розпалив. З одного сирника розпалив. <laughs> Правда, сирник довго розгорався. <laughs> Для дітей, да.
Той дитячий.
Это где?
Диви, як горить хорошо.
Бодя, бризкалка стоїть, там принеси дедушке.
Та потім ще принесеться.
Бо вітер роздуває вогонь і вогонь пропадає з-під автоклава. Тому бляхою отак загородили. І хорошо, під низ також бляху поклали, щоб,
Не да, иди,
Не на траві, не на землі.
щоб не на землі, не на траві, і щоб не, ну, щоб підножки не провалились. Вони не проваляться, бо там є ці підставочки такі. Але щоб е, вогонь не теж не процягокувався. От йому треба іменно сюди пройти.
Ну, конечно.
Що за дитина? Так що дивимося поки що, як горить вогонь.
Ой.
Включимо зараз, подивимося, як тече вода. І вся красота.
Гіляка пов'яне.
Махай привіт! Всі в зборі.
Засікти, щоб воно варилося час двадцять.
Ні, то так, приблизно.
Ну це ж пів дванадцятої точно затопили вже.
Так, вже в нас вісімдесят з копійками
Корови всі пішли.
Без десяти дванадцяти.
градусів, без десяти. І два з копійками тиску.
Ну, то корови йшли. Не йди туди.
Не бери.
Не лізь. Богдан, дивись хоч трошки.
Так що трошки на, на, набирає.
От зараз зачепиться, точно стоїш, пасеш.
Набирає само, і треба слідкувати, щоб більше чотирьох, ну чотири і два допускається тиск на цьому, на цій фішці. І щоб було сто двадцять градусів на градуснику і час двадцять варити його. І буде красота.
А тоді потушив і хай собі холоне.
Да, затушити його і хай сам по собі охолоджається.
Там і тиск буде падати сам по собі.
Угу.
Остальний потім легесенько випустить.
Да, градусника забереться, а воно хай собі там охолоджається і все. Так що трошки обклали бляхою, це ще ми зробимо, зробимо, щоб вогонь не тікав тако під гору, а чисто був під автоклавом, то ще там дід щось придумає, зліпе.
Пусти, хай тягає його. Куди? Хай тягає його.
От, і буде хорошо. А так, поки ми з бляхою обклали, щоб вогонь не летів до гори, а був під автоклавом. А так воно хорошо набирає. Бистренько вже два з половиною, поки ми ось тарабанимо.
І хорошо. Якщо тиск буде більший, то в нас є ото пиптик і спустимо, щоб було чотири.
Такі як в машині, в велику.
Да, як це воно? Золотник там є, туди-сюди, коротше, вся ця фішка. Фу, фу, фу. Куди дуля, туди дим. Фу.
Була б риба, можна було б не йди туди, там, а, пече. Тікай, бо як зашпортаєшся зараз, точно туди в мордою влетиш.
Айда.
Питай на сорок баночок.
На, диви, на.
сорок банок.
Дровами нормально зацягокується, наганяє.
сорок, сорок банок консерви, считай, півлітрових.
Ну да.
Вже три з копійками атмосфери і гра...
А де скамейка? Принеси Васі скамеечку.
градусів сто з копійками.
Десь сто п'ять. сто п'ять десь.
сто п'ять. Нам треба сто двадцять і чотири атмосфери. Подивимося, якщо не хватить градусів і атмосфери, там, ну, градусів то ми не женемо, атмосферу докачаємо, якщо що. А якщо буде багато, то спустимо. Слідкуємо, дивимося далі. Вже трохи приспустили, бо тиск уже нагнало, а градусів ще не нагнало. То трошки спустили тиск, щоб не було більше чотирьох.
Воно опять наганяє.
А воно опять, да, воно швидко на це гокує. І цілком дровима можна нагнати і тиск, і, і кип'яток. Вже чути, як булькає, як воно там сто градусів було, і вже чути було, що воно вже булькає, що воно вже кипіло. Так що слідкуємо далі, що далі покаже.
П'ять.
Вже знов четвірку нагнало, а градуси ще ні. Отак приспускаємо воздух.
Чуть-чуть пшикнуло.
Да, чуть-чуть. Потихеньку, щоб не, не переборщити. Бо прийдеться докачувати. І так треба контролювати. Ось зараз наженеться сто двадцять, ще трішки осталося, і чотири атмосфери. І контролювати так годину двадцять. Так що контролюємо.
Ха, булькає.
Булькає?
Угу.
Правильно, так і на станції вивернули.
Ну. Бачу п'ять чотири, да?
А кури що причепили?
Це нема.
Чи ще не догнало?
Це нема.
Ти шкури не люблять воду. Вони ж не будуть води любити.
Точно не люблять.
До води, і буль, і там.
Ти не воду. Я ж не кажу, що люблять воду.
Ще трішки приспустили.
Ось ми нагнали чотири атмосфери і одиничка, це допускається чотири і два, навіть допускається. І сто двадцять градусів. Потрібно так потримати час двадцять. У нас вже двадцять хвилин пройшло, нам ще залишилося годинку його потримати в такій температурі і такій, і в такій атмосфері.
Куда в рота? Не можна.
І е, чекаємо, щоб тиск був такий чотири. От, і, і будемо слідкувати за цим всім процесом. Годинку ще нам залишилося. Взяли лампу на всяк випадок, якщо буде падати температура, щоб нагнати температуру до ста двадцяти, щоб не була менше. То в нас лампа є, бо дровами, ну, нагнати бистренько це буде складно, так здається.
Хай бере тільки останнього.
Так що ось такі в нас справи.
Хай там все рівно.
Як уважно дивиться, що там відбувається. Подожди. Відповідальний момент. Нема. Чистенька водичка без жиру. Значить, все повинно бути good.
А ну. Хрен ти запхнеш такі.
То витягни верхню банку.
Баб, та йди сюди ж, їбі мать.
Що? Так ключі щас повішаю.
Ну ти прийдеш до смерку чи ні?
Це ти знімаєш?
<laughs>
Та виключи цю ж рипачину свою.
Не тарабань.
Темніти, блядь, начне, поки вернешся.
Да-да-да-да. Ух ти.
Горох.
На.
Тут ж горох.
Бумагу зірви, бо зараз, блядь, банка буде на, на землі, а бумагу будеш тримати. Тримай шлангу.
А ви збовтували, да?
Ні-ні-ні. А наша? Красота. Можна було б трошки більше кинути. Угу.
Ну то ж не знали, бля, той стаканчик ми цього.
Да.
Наука, б.
Тепер витягнути. О.
Витягуємо на другий день.
Ну то железо лежало.
Да. Ну це ці під верхом тут. А.
П'ять п'ять банок
Да, да.
боком.
Ну, щоб було, був повний автоклав, щоб був. Через то по боком і поклали.
Щоб не підкидало їх, блядь, тут. Вариться. Та йоп твою мать, розвертайся.
Там каша.
Оце якась жов, чи що то то? Що? А, ка.
Та ну підніми. Пригоріла чи що, нижній ряд? Ні.
Ні, то воно таке від м'яса.
А скільки ж була там, бля. Да.
Кінець. Красота.
Ганчірка, бля.
Ганчірка, щоб не на голому цьому лежало. Стояла банка.
Глуши.
Глуши. Зараз виставимо на стіл, подивимося, яка красота. Зараз подивимося, яка красота. Сонечко встає, так падає промінь кра- красиво.
На йоп твою мать.
М. Ну. Красота. Треба тут цю банку, мабуть, збовтати, де на бік воно цього.
Першого.
Баба.
Красота.
Та й...
Перерахували точно скільки банок. Банок вийшло тридцять шість в той автоклав. Е, чому ми так посчитали тридцять сім, не знаю, <laughs> не скажу. тридцять шість банок півлітрових входить в той автоклав. Вже перерахували двадцять п'ять раз. Ой, яка красота, красота. Зараз відкриємо, спробуємо, що з того вийшло. Так що ось так у нас вийшло. Тут тридцять три банки і три баночки ми взяли, щоб попробувати, що з того вийшло. Так що підписуйтеся, хто ще не підписався, ставте лайчики, коментуйте, давайте будемо спілкуватися. І всім пока-пока, гарного настрою і дякуємо нашим хлопцям за нашу можливість працювати на нашій землі. Пока-пока. Ось таке в відкритому вигляді.
А ось таке.
Це просто так. <laughs> Це просто так.
А це наливається.
Для дегустації. Щоб все правильно розкушати.
Щоб поперек горла не стало.
Да, да, точно. Ну, слава Богу, що не, не банка не, не одна не коснула, ніде нічого. Все пройшло дуже добре. Зараз будемо смакувати.